Ночами, коли столітні кипариси чіпляють верхівками зорі, а із-за небокраю викочується повновидий місяць, він бачить один і той самий сон. Чудовий і ясний, такий схожий на правду. Начебто у його стінах влаштовували бали та гучні прийоми, приймали іноземних послів, вели салонні бесіди, обговорювали державні справи. У парку лунала музика, і кавалери запрошували прекрасних дам до танцю. Йому дуже хотілося, аби було так. Південне узбережжя Криму, знане нині як осередок курортів і здравниць, ще якихось 200 років тому було дикою необжитою місциною. Певно, воно ще довго лишалося б таким, якби не діяльність генерал-губернатора Новоросійського краю ясновельможного князя Михайла Семеновича Воронцова. Він активно заповзявся упорядковувати ввірені йому землі, прокладати дороги, насаджувати виноградники, розвивати інфраструктуру ринку. Масандрівський маєток займав 600 десятин землі і простягався від підніжжя гір до узбережжя. Тут були сінокісні луки, фруктові сади, виноградники і тютюнові плантації, оранжерея і винний підвал.
Тож не дивно, що син ясновельможного князя Семен Михайлович вирішив звести серед цього природного багатства свій палац. Його почали будувати 1880 року, але смерть власника призвела до зупинки робіт, і палац простояв недобудованим 10 років, доки його не придбало удільне відомство для імператора Олександра III. Завершував будівництво один із російських зодчих другої половини XIX століття, академік архітектури Максиміліан Месмахер. Перед західним фасадом, оберненим до моря і гір, він спроектував французький регулярний сад з квітковими партерами та великим фігурним басейном. На балюстрадах сходів і терас, що зусібіч опоясують палац, встановив 29 античних скульптур, копій з колекції Імператорського Берлінського музею. Більшість фігур були гіпсовими, тож до нашого часу вціліло тільки 6. Два сатири, два дракони та два сфінкси. Аби зробити парадний вхід особливо пишним, Месмахер звів красиві закруглені сходи з широким маршем сходинок та напівкруглу підпірну стіну навпроти входу. Так утворився внутрішній дворик, захищений від вітру та палючого кримського сонця, достатньо широкий для проїзду карет та екіпажів. Олександр III не любив пишних прийомів та галасливого натовпу придворних. Йому, неквапливому та поміркованому, подобалося проводити час з родиною або ж на самоті. І цьому якнайкраще сприяло внутрішнє планування будівлі. Жіночі кімнати розміщувалися у південному крилі, чоловічі – у північному, і кожна мала окремий вхід.
Приймальня його величності строга і помпезна. Її призначено для ділових зустрічей. Дзеркало-консоль з чорною мармуровою полицею, тригранний тамбур, що закриває кручені сходи, майстерно вмонтовані у стіни і видаються монолітними. Уся обстановка якнайкраще відповідає характерові власника. Цей кремезний чоловік радше нагадував билинного богатиря, аніж владного імператора.
Monsieur Bonaparte assis sur un trône et exauçant les vœux des nations.
Так, він бачив їх, веселих і привітних, імператрицю та імператора.
Adorable. Non mais c'est à en devenir folle. On dirait que le monde entier.
Йому вчувалося, як придворні говорили про Марію Федорівну. Її величність, імператриця з голови до ніг, постава, поворот голови, пластичні рухи, а ще незрівнянно добре серце.
Monsieur Bonaparte assis sur un trône et exauçant les vœux des nations. Non mais c'est à en devenir folle. On dirait que le monde entier a
Не схилятися перед нею просто неможливо. Любителька танців, вишуканого одягу, дивовижно витончена, ця жінка чудово ладнала зі своїм похмурим гігантом. Втім, похмурість находила на нього часом. Його величність Олександр III чудово розбирався у мистецтві і мав тонкий смак. Грав на кількох музичних інструментах, любив театр, брав уроки живопису. Імператор колекціонував кераміку та художні полотна. Ними він планував наповнити і свій Масандрівський палац. Але цей намір так і залишився в проектах. Імператорська родина жодного разу не залишалася у палаці на ніч, і ця опочивальня ніколи не використовувалася за призначенням. Тож замість ліжка її умебльовано гарнітуром середини 19 століття роботи прославленого петербурзького майстра Гампса. Декоративні панно Шарлеманя Та копія Рафаелівської Мадонни також із колекції Романових. Він ясно бачить, як її величність і фрейліни заходять до кабінету.
Ну что ж, к столу я чай пора.
Вони кілька годин гуляли парком. Сонячне сяйво грає на левкашених золотом меблях, переломлюється у люстрі з кришталевими підвісками. Годинник пробив полудень. Погляд імператриці прикуто до фотографії в рамці. Там вона, юна датська принцеса Дагмара, поруч із рідними сестрами. Як давно вона їх не бачила. Одна заміжня за королем Англії, інша за герцогом Кумберленським. Залишилася у минулому і принцеса Дагмара. Тепер у неї православне ім'я Марія Федорівна. Умеблювати кімнату належним чином архітектор не встиг. Тож, власне, і самого більярдного столу ви тут не побачите. У палаці було парове опалення. Каміни, хоча й розпалювалися, та насамперед відігравали роль прикраси. Крім того, у їхніх нішах майстерно вмонтовано вентиляцію. І навіть найспекотнішого дня тут ніколи не бувало душно. Він мав трьох господарів, але жодному з них не зміг прислужитися. У його стінах не влаштовували великих прийомів, і йому було прикро.
Прикро, що ніхто не оцінить тонку порцеляну знаменитої фабрики Кузнєцова, чеське скло і столове срібло. Не помітить, як крізь віконня сонячні промені вриваються в залу, ковзають по сліпучій білизні тарелів і зупиняються, вловлені гранями бокалів. З них особливо мали смакувати прозорі, мов сльоза, білі масандрівські вина. Кажуть, імператор Олександр III першим віддав наказ подавати їх до столу, знав, чим пишатися. Він сумує за цим і досі, хоч на порозі вже інше століття. Століття, у якому люди не тяжіють до столових прикрас, відмовилися від відкритого вогнища камінів, не підводяться у досвіта, аби побачити золотаве око дня. Востаннє Олександр III був у Масандрі тяжко хворим 18 вересня 1894 року. За місяць він помер, а з ним і надія на впорядкування палацу. Спадкоємець Микола II не став жити у ньому, звівши резиденцію у Лівадії, і лише зрідка навідувався у Масандру. У середині ХХ століття це була державна дача для високих партійних діячів. І тільки 1992 року палац відкрили для відвідувачів. Але ностальгія за минулим не відпускає. І світлими кримськими ночами палац бачить сни про блискуче життя імператорського двору.